А сьома. Дивіться, яка пушечка. В ідеальному стані. Нема ні потьоків, ні хуя. Ну, видно, що обслужено, так з душою до машини відносились. Бля, заводиться, мотор просто шепче. Салончик такий, наче тільки-тільки виїхав. Вообще, ніде не зашарпаний, не зашорханий. Руль як новий. О, бачите, хороший антифризик. О, нам зараз ще і запустять.
А, ну запусти, да.
Да.
Сейчас еще только
На вихлопі. Моторчик пісня шепче. М, Це пар, це пар, це не дим. Це вона прогріється і, і воно перестане. <laughs> Машинка робить ідеально. Ну, видно, що хазяйська, її тут любили. Нічого не, не подерте, не грязне. Як нове просто. Состояние охуительне. Дивіться, як моторчик не колбасить його. А? Ну, парує трохи, ну холодно на вулиці.
Подумал, что что-то упало.
<clears throat> Парує, холодно. Ой.
Ладно, мороз.
Да.
Это сейчас все машины.
Це не масло, це от я чувствую, що запах пара. Це не масло. Тут, тут, да, тут все чотенько.
Приятный такой вот этот. вот,
Короче, тачка огонь. Надо брать.